Далі ми будемо говорити про російські шахедні атаки, яка цьому є протидія і про роботу в цьому сенсі добровольчих формувань. І у нас в студії є гість, це Валентин Середюк, командир добровольчого формування номер 2 під назвою «Лев». Валентине, вітаємо вас в ефірі Суспільного. Дякуємо, що прийшли.
Бажаю здоров'я, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Пане Валентине, одразу запитаємо, напередодні велика масована така ракетно-дронова атака відбулася, і в тому числі чимало засобів повітряної атаки з боку ворога було і на території західних областей. Зокрема, чи брали участь у відбитті цієї атаки, які були особливості цієї атаки, можете розповісти?
Звичайно, наші групи виїжджали на цю, скажімо, повітряну тривогу, враховуючи, що ми знаходимося в оперативному підпорядкуванні сил ППО. Відповідно, нашою задачею є так само виїзди і відпрацювання по ворожих цілях, саме по протиповітряній обороні. Звичайно, виїжджали.
Пане Валентине, як відбувається ця взаємодія між добровольчим формуванням там, і повітряним силам, збройними силами? Хто цим керує? Чи є центр управління і вам кажуть, їдьте туди і туди?
Звичайно.
Чи так?
Є заздалегідь визначені сектори, на яких ми працюємо. Відповідно, ми з центру управління отримуємо певні вказівки і вже згідно поставлених задач виконуємо певні завдання щодо цього.
І на чергуванні завжди хтось є в вашому добровольчому формуванні?
Звичайно.
Тобто кожен день це відбувається? Чи телефонують там, що треба виїжджати? Як це?
Ні. У нас чітко прописані графіки чергувань. Люди заступають на добові чергування і, відповідно, несуть службу, і в випадку повітряної тривоги виїжджають на сектор, якщо є така вказівка від, скажімо так, центрального управління.
Наскільки зараз стало складніше збивати російські, власне, повітряні цілі? Чи це, ну, в основному дронові атаки? Часто нам і військові розповідають, що вони модифіковують, вони змінюють і техніка, і, власне, ці висоти, на яких літають зараз дрони. Наскільки це ускладнює вашу роботу?
Звичайно, ускладнює. Чому? Тому що висоти, швидкостя змінені, та? Тобто вони так само навчаються, вони так само модернізують свої системи і, відповідно, ми, в свою чергу, маємо так само модернізуватись. Так? Враховуючи, що, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення умовно були, скажімо так, більш повільніші, було трошечки легше працювати, та, по них, то зараз швидкості позбільшувались, відповідно, вже, скажімо, і сектори ширші, Ну, стають. І, скажімо, випередження, по якому ми працюємо, воно трошки змінилося. І для того необхідні відповідно навчання постійні, та? І ми так само маємо змінювати систему саму роботи по прикриттю повітряного простору.
З досвіду, чим зараз збиваються ці оновлені, скажімо так, шахеди, над оновленням яких Росія постійно працює, і чи можете зазначити, який відсоток, от, наприклад, збиття саме там мобільними групами чи добровольчим формуванням у вашому випадку?
Скажу так, зараз оті, скажімо, сучасні системи впроваджуються в нас в Україні, і це комплексна робота дронів-перехоплювачів і мобільно-вогневих груп, та, в єдиній системі відображення, та, тобто воно дієве реальності працює. Єдине, зараз трошечки воно переформатовується сама система, так. І ми постійно, знову ж таки, наголошую на тому, що ми навчаємося і намагаємось модернізуватись, та, враховуючи, що вони на постійній основі змінюють свою тактику, швидкостя, висоти і все решта. Так? І зараз ключовим є спільна робота всіх різних служб, які займаються протиповітряною обороною, і в такій системі от воно мало би мати свій ефект правильний.
Ви згадали про дрони-перехоплювачі, особливості їхньої роботи, наскільки вони зараз ефективні у збитті російських?
З досвіду наших побратимів центральної України, півдня, півночі, ну, десь орієнтовно 90-95% при, скажімо, наявному необхідному обладнанні, взаємодії, воно реально може працювати. Звичайно, я ще раз наголошую на тому, що це є комплексна робота дронів-перехоплювачів і мобільних вогневих груп, ну і відповідно всіх решта служб, які виявляють цілі, супроводжують і так далі.
Раніше в інтерв'ю Суспільному ви зазначали про те, що частина з ваших колег по добровольчому формуванню, вони були мобілізовані. Чи можете зараз сказати, хто є з вами, чому є, чи це люди, які там зараз заброньовані, наприклад, чи мають відсрочки, чи навпаки вже не є непридатними, в них є документи, але вони долучаються. Кого ви закликаєте, хто є в ваших рядах?
Ну от насправді ми зараз необхідність, потреба, скажімо так, це не то, що нашого саме добровольчого формування, це загальному в Україні залучення людей, які можуть бути корисними своїй державі.
Загалом по Україні?
Це є на даний момент або ветерани війни, або заброньовані люди, троє дітей, будь-хто, хто має право, скажімо так, і можливості не мобілізуватись по певних причинах. Ми їх запрошуємо, скажімо так, не просто до нас, до самих себе, бо ми робимо одну роботу і ми намагаємось захистити свою країну, свої домівки, правильно? І ми не можемо очікувати, що хтось за нас це зробить. Це необхідність наша загальна, як одна справа, одне ціле має працювати. Тому ми і закликаємо таких людей, щоб приходили, навчались.
По своїх напрямках там інструктора визначать там, ну, напрямок роботи тої людини відповідно, і вже ця людина долучається до загальної нашої спільної роботи. Таким чином.
Як залучаєте зараз людей? Можливо, рекрутинг також проводите? Розкажіть про це.
Ну, ми через соцмережі проводимо, інформуємо людей для того, щоб вони приходили до нас. Ну і сарафанне радіо, відповідно, працює, там хтось комусь передає. Кабінет міністрів, в свою чергу, теж там десь трошечки в тій постанові, він що долучити саме людей, які там непридатні для військової служби.
Ви говорите, я доповнюю, постанова, що до 100 тисяч гривень навіть на місяць, залежно від участі в бойовому чергуванні для добровольців, за те, що вони беруть участь в цих групах ППО, і стосується це саме тих, хто не підлягає призову до військової служби.
Так, ну стосовно 100 тисяч, це трошки голосно сказано. Насправді, звичайно, це є такий мотиваційний факт, але ще допрацьовуються, можливо, моменти саме механізмів виплат таких, бо це ж треба розуміти, з яких джерел буде це виплата, з яких бюджетів, та, і чи передбачені такі видатки в межах бюджетів, чи це територіальних громад, чи це обласних, і, ну, поки що ще нема механізму самого виплат. Але я наголошую на тому, що ми ж це робимо вже 3,5 роки добровільно, безкоштовно. Та? І ми це не робимо, знову ж таки, для когось, ми робимо для себе це в першу чергу. Буде мотивація від держави? Дуже добре. Ну, наразі поки що нема механізму, тому не будуємо собі ілюзій.
А яке завантаження і чи є, умовно кажучи, черги? Чи є у вас вакансії, чи може там все вже місць немає? І яке навантаження, просто щоб люди розуміли, скільки часу цьому треба приділяти?
По навантаженню це десь орієнтовно, якщо в добовий наряд ми беремо, це доба через 5, доба через 4 доби, та, тобто в залежності від можливості людини. Та. То, що стосується вакансій, ну, якщо ми стоїмо, ну, давайте так порахуємо, скільки є українців і скільки є кацапів. Да? Тобто, чим більше нас буде, чим більше ми створимо мобільно-вогневих груп, чим збільшимо ми сили оборони, тим буде легше хлопцям на передовій, тим буде швидше прискоримо нашу перемогу і, відповідно, ну, виконаємо те, що необхідно. Тому закликаю всіх.
Пане Валентине, так, орієнтовно маємо ще 1,5 хвилини ефірного часу на цю розмову. От ви вже згадували за цю постанову Кабінету міністрів, на які, власне, у червні цього року вони дозволили добровольчим формуванням територіальних громад брати участь у протиповітряній обороні. Йдеться, зокрема, про можливість збивати російські безпілотники. З цього часу ж якось змінилась ваша робота? Якось, ну, це вплинуло на ті щоденні завдання, які виконуєте?
Насправді, скажімо, наше командування зараз Нам якби вже у формі інструкцій, та, ми починаємо співпрацювати, ну, щоб було зрозуміло хронологію, як ми це маємо робити. Звичайно, зараз вивчаються от ті інноваційні речі, які будуть, скажімо, допоміжними в нашій роботі. Змінюється. Насправді змінюється. Єдине, то, що це ще все в процесі.
Чи жінки долучаються?
Звичайно, жінки в нас є в підрозділі близько 20 жінок, тобто дівчата долучаються.
Багато?
Ну, це є комплексна робота, тут не можна там казати, що хтось вміє, хтось не вміє. Та? Тобто всі, звичайно.
Навчите всіх.
Звичайно, якщо людина надається, має бажання, має якісь можливості, та, і в першу чергу бажання, завжди навчимо.
Ми вже від вас почули, що головна мотивація – це не обіцянки, які ще навіть не зрозуміло, як реалізовувати від держави в грошовому еквіваленті, мається на увазі, а саме дійсно мотивація захищати свою землю. Дякую вам, що ви долучилися, зайшли до нас в студію, завітали. Валентин Середюк, командир добровольчого формування номер 2 «Лев».